Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку. Ой, давайте щось знімемо. Он чоловік уже нарвав черешень, приніс, поставив. Хай стоять, і ви подивитеся, вас би вгостила. Ну, ви далеко всі. Давайте подивимося, там гелікоптер, вертольот упав. І щось случилося. Так, Іран, в Ірані. З Ірана. Там президент, главний їхній. Упав, крушення вертольота, погибли. Там цілу ніч чи ціле утро салюти були в небі. А я сама собі думаю, от була там карта, в нас розклад був. Один вистріл, один взрыв. Ну, от війну закончить щось, не те, що там на полі боя, а от щось, якийсь один вистріл, один взрыв. Може, от, може, надіємося. Може, це начало того, що, ну як сказати, не начало того, а є надія, що може воно як то все дасть Бог закінчиться. Давайте подивимося, хто це, що це, як це. Трошечки подивимося карти і подивимося. Іран, це мухи, це такі мухи, гади, літають. Це і вам може там чути. Ну, і штори висять, і б'ю, і все одно десь одна гадюка залізе, і все. Пишете ви, вчора мені писали, хто писав, можна ми вас після війни приїдемо і обнімемо. Приїдете всі й обнімете. Закончиться війна, тоді рішимо, хто куди приїде, і хто кого обніме, ну, то есть, знаєте, як сльози від таких писань, понятно. Ну, приїдете і обнімете. Добренько. Так, а ну давайте звідсіля ми одну карту візьмемо, подивимося. Подивимося Україна, як на зараз, як ця колода, що нам підказує. Нема сочувствия до того, що случилося, тому що люди мудрі, розуміють, навіть якщо ми за Іран балакаємо, нема сочувствия, немає. От случилося і случилося. Дожились вже люди до того, що десь щось случається, і нема сочувствия, тому що Тому що самі винуваті, ті люди, з якими це случилося. Он муха сіла і сидить. Так що карта "люди мудрі", карта сочувствия і карта, ну, от кружляли, кружляли, люди думають, вони вічні. Такі, як Путін, такі, як от оцей з Ірану, вони думають, що вони вічні. А бачиш, і так, до таких, як вони, теж приходить, теж приходить, теж прилітає, даже так сказати. Теж прилітає бумеранг. Давайте подивимося. У нас хороша тепла погода. Відкрила вікна в хаті навстіж відкриті. Хай йде воздух, хай йде тепло. Сьогодні займаємося, їдемо з вашими ділами, з чистками, з усім таким, без розкладів сьогодні. Багато у вас йде на чистки, багато йде на свічки, на розклади. І бачиш, время зараз більш в мене йде на це все. Тобто раніше як то воно розклади, розклади, а зараз вже розклади менш, тому що те багато забирає. І треба робити. Взявся, значить, треба робити. Так, Іран. Що случилось з вертольотом, з гвинтокрилом? Що случилося? Ну, карта боль случилася. Ті люди, які були там, було дуже больно. Було дуже больно. Ну, дело в тому, що якщо по цій карті, я б сказала, що це сплановано. Немає тут карти того, що це случайно. Це сплановано. Боль, це сплановано, це понімали, що так буде. До цього готувалися і все це, не знаю, новості не слухала, не знаю, що там по новостях розказують. Ну, от як карта показує. Тому що надоїв. Тому що, знаєш, і такі ігри заканчуються. І такі ігри заканчуються. Карта те, що, розумієте, людям стало з ним не по путі. І тут, бачиш, тут є карта, як показує, дві карти. Или люди, или він. Или человеческие судьбы, человеческие жизни, людські життя, или він. Ну, бач, карта ілюзій, сімерка кубків, карта ілюзій. Тобто такі люди думають, що вони вічні. Такі люди думають, що вони підстрахували себе і зверху, і знизу, і ззаді, і спереді, і по боках. Все підстраховано. Ну, є вище. Є щось вище, понімаєте, охрани і всього того, що чим за цей. Карта звізди, тобто карта неба. Случилося це в небі. Звізда — це небо, случилося це в небі.
Все це. Ну, дело в тому, що тут фінанси, тут власть, тут фінанси, тут хороші великі деньги. Може, за те, що ну, тут все сплановано. Дело в тому, що те, що по звізді, те, що в небі случилося, все це спланувалося. Понимаєш? Да, людина вважала, що безсмертна. Людина вважала, що, знаєш, як сказати, світ перевернеться, а я буду жити. Світ пропаде, а я буду жити. А случилося зовсім по-другому. Це, розумієте, от п'ять карт береш і хочеться сказати, ну, таким людям, як він, стоїть задуматися. Якщо є чим думати, і не тільки ненависть всередині якась до людей, а просто щось чоловічеське є, ну, стоїть задуматися. Що от яка жизнь буває, от як бува случається. Це і Путіна касається, ти посилаєш на смерть. Ти посилаєш не те, що навіть українців бувають, ти своїх людей, не думаючи, посилаєш на смерть. Що ти хочеш від цього? Якісь там плани, якісь там свої заморочки. Ну, за цим стоять людські життя. Так само і тут. Так само і тут карта показує. І людям стало воно поперек горла. Понімаєш, оця боль, яка йшла від цієї людини, яка в самольоті там, чи в вертольоті, от случилось те, що случилося. Понімаєте? Ну, сплановано. Тут не просто так. Ну, тут карма. От страшний суд — це карма. Це карма. Це кармічна карта. Ну, тут ігри, тут ігри, тут ігри, ігри, які продовжуються. Тут, розумієте, тут в ці ігри вже затягнутий весь світ. Це не те, що там отдільна країна, якийсь там полководець, якого кришу знесло, і в його країні люди там щось бунтують. Це вже весь світ, це вже пішло те, що от по карті. Весь світ в оце все затягнутий. Тобто людина може жити на другому кінці там землі. І прийти зробити, чи прилетіти, чи приїхати, зробити десь зовсім в другому місці те, що зробити. Тому що весь світ затягнутий в це все. Бачиш, як земля як обнуляється. Карта йде. Земля як обнуляється. Тут тобі 20-й йде, а тут тобі нульовий йде. Тобто і будемо жити, хто виживе, хто пройде оце все, понімаєте, якісь на землі будуть нові правила, неписані правила.
І це те, що в Росії, те, що там. Оці поклоніння людей якомусь там імператору в лапках, не до імператору, через якийсь страх. Воно підходить до кінця. Ну, поклонялися, ну хорошо. Ну, в то же время через силу поклонялися. Не того, що любов, не того, що там прям таке, а через силу поклонялися. Тобто силою заставляли поклонятися. Обнулення. Йде обнулення землі. Ну, як Росія. Як Росія себе чувствує, ну, от, як Росія. З цим происшествием, що случилось, як Росія. Ну, фінанси. Бігом считаємо свої фінанси. А Росія плаче. А Росія оплакує. Понимаєш, а Росія оплакує. Не вся Росія, не всі руські. Ну, то есть все равно, якщо брати Росію, це Кремль, там це, а вони оплакують, оплакують. Оплакують. Тому що благодаря Ірану був якийсь праздник. По-своєму десь щось було праздник. А що? Тому що рыцарь мечей, тому що оружие, тому що зброя, тому що мечі оці в руки вони получали від тіля. А зараз оплакують. А тепер трошки откатуємося в прошле. А що в прошлому? А буде те, що, ну як сказати, почали вони війну, вони не знали, що робити, як робити. Ну, тобто загнали як в угол там якісь перві місяці, неділі. Зараз опять вони заходять як в якісь непонятні, ну непонятно, що робити. А чого так? А то, ну, то, що не розуміють. От вона сидить, руки опустила, роздвига руками, не розуміють, що робити. Тому що це для них це теж як удар. Удар, тому що тут будущее. Ну, то есть їхнє будущее сейчас решается. Є деньги, хай там є в руках он монетки держа. А за ці деньги щось треба купити. Силу. Щоб бути сильним, треба за ці деньги щось в когось купити. Гонца, пошлем гонца. Ну, не обов'язково, що, понимаєш, тут через обман іде. Тут те, що ви відтіля получали з Ірана, ви получати не будете. Тобто ви получати будете обман, ви будете получати якісь мутки, якісь непонятки, ну, того, що ви получали, ну, через карту сили. Тобто це зброя, це оружие, це все те, що робило вас сильнішими, типа в лапках. Понимаєш, ви получати не будете, тому що тут ви напарюєтесь на сімерку мечей. Буде якась брехня, будуть затягувати якусь брехню. Не будете шукати выход з цієї ситуації. Тобто Іран дійсно поддержка була дуже велика для Росії.
Тут ця ситуація більше даже Росію положила. Ну, больно, больно. Для Росії це боль. Це, понімаєте, це, ну як, більше вопросів, чим ответів карта показує. Понимаєте, і туди, і сюди, і самі вопросы. Що далі, як далі, ну от, куди далі, з ким далі. Дело в тому, що или дійсно поддержка така була, і фінансова, или зброю вони получали від тіля, ну то й щось було. Через що вони зараз прям в десятку мечей попадають різко. Я скажу, саме головне, що карта показує, що саме головне показує? Случилось те, що случилося. Якщо по карті брати, це не просто так случилося. Тут є задействовані люди. Це все є задействовані люди. Ви розумієте? Понімаєте ви? Ну, в то же время. От земля як то очищається, навіть я б сказала, обнуляється. І це вже независимо, понімаєте, независимо, хочемо ми чи не хочемо, хочуть люди чи не хочуть. Тут, якщо по карті брати, сама земля, сама, ну, от, сам воздух, все оце, воно очищається від таких людей. Тобто будуть слідуючі, будуть слідуючі, будуть слідуючі. І опять би я по карті сказала, що, ну, от що закончить війну в Україні. Давайте ця колода показувала нам колись, опять я візьму цю колоду. От що закончить війну в Україні? Нам Іран, це понятно, що случилося, розбилося, там більш Росія як буде себе чувствувати в цьому всьому. Ну, от Україна. Давайте Україну, все одно ми в Україні. Нас волнує Україна. Як закінчиться війна? Карта показує. Ну, зараз через кров вона йде. Зима. Ну, заложниками ситуації. Без вини винуваті зробили нас. І граємо. І граємо, і граємо. Що і граємо? Страдають цілі сім'ї, цілі дома, люди уїжджають дорога, люди жертви, люди страдають через все. Як то все буде швидко розвиватися, воїни наші.
Тут я б сказала, що якесь наступлення може бути. Понимаєте, як то може бути якесь наступлення через самолёты, через воздух, через небо. Якесь наступлення може бути. Тут вищі сили благословляють. На це все весна, время, зараз весни. Без, да, багато людей гибне. Люди швидко старіють, люди, ну, тобто це неспокійна жизнь. Все бездумно і все, понимаете, воно нічого фактично не дасть. Потеряють людей, потеряємо. Ну, вибор ми самі зробили воювати. Тобто прийняли ми, зробили вибор в сторону воювати. Желання, чим більше їх положимо, тим лучше для нас. Тому що рядом ми все одно будемо жити. Нами управляють, карта показує, все одно Україна не самостоятельне управління йде. Ну, все одно ми цепляємося за жизнь, цепляємося за землю, стараємося, зацепляємося за род. Понимаєте, обреченность. Ну, да. Ця війна не могла не бути, карта показує. Тобто ми обречені були, понимаєте, нами пожертвували, і нами пожертвували не з одної сторони, так би сказати, карта показує. І було рішення прийняти, може, плямкали його дуже довго, але прийняття рішення було мгновенне. Тобто, или Путіним сюди йти, или там літо, що літо? Літо молитва. Молитви. Читайте молитви, не заганяйте себе в депресії. Тяжело, понятно, потому що жертвуємо людьми. Ну, темні сили. Прийшли на нашу землю темні сили. Понимаєте? І хочуть понимаєш, і хочуть влюбити в себе так, що мало, мало не покажеться. Капітан наш. Надо берегтися. Тобто нашому президенту треба берегтися, тому що хто-то шукає підход нанести якийсь удар. Именно за нього, я кажу, не именно там війна, війна, ну тут именно за нього карта показує. Старатимуться, старатися будуть, ну, тут є Те, що фізична опасність іде. Ждем, ждем. Люди все одно ждуть. Люди в своєму ожиданні і ждуть, бачиш, що цього ж стрілка йдуть. І коли? Месть. Хтось комусь отомстить. І цей вистріл все одно покаже. Ми зараз не розуміємо, про що. От карта та, що я вам тоді показувала. От карта йде ожидання. От карта ожидання, карта. Це той ж вистріл, взрыв, один вистріл, один взрыв. І карта це буде месть. Це буде от хтось комусь отомстить. І люди це ждуть. Ну, тобто ожидання того, що, ну як сказати, ну от чувствуємо, я сама чувствую, що де-то що-то случится. Навіть оцей взрыв, той, що вертолёт, ну це не на полі боя. Це просто от взрыв, як він не случився, поломаний вертолёт, не поломаний, де щось. Ну це один взрыв може поміняти, як сказати, всю війну. І для України може остановити її у воздухі. Ну, тут може бути навіть оце, тому що далі йде карта в воздусі, взрыв в воздусі. Тобто стрілок і падає в воздух. Може бути навіть те, що Іран. Карта кров'ю кончилась, воно закончилось. Тобто погибли люди. Ну, не просто так. Я вам скажу. І тут магія. Тут вже йде магія, карта магії, карта серйозна магія. Десь працюють над цим всім серйозно. Ще я вам скажу, якщо по карті, знаєте, такі, як він, от хто там підірвався, я як, і не писала собі, як його там називають, як фамілія. Все це, ради Бога, ви знаєте, про кого ми балакаємо. Ну, таким людям треба всю жизнь жити і боятися. Тому що месть буде дуже, буде, дуже серйозно буде. І те саме в Росії буде. І я навіть не, як сказати, навіть не удивися, якщо від самих їх, них. Якщо самі руські, росіяни, як там вас правильно називати, самі ви зробите, знаєш, як ото останній вистріл. Ніхто ні до кого нікого не закликає, я кажу те, що карта показує. А карта показує, що один вистріл, один взрыв, який остановив війну, який переміни в цій війні, підуть переміни. Тобто, після чого от війна може піти на спад, на те, що остановитися. Ну, то есть, тому що земля очищається. Карта показує, земля. Земля вже напиталася кров'ю. Земля вже напиталася виблядками такими, як от в вертольоті зриваються. І по землі ще ходять, в бункерах там сидять. Вона вже напиталася їхньою кров'ю. Не їхньою кров'ю, а через них крові скільки проливається.
Знаєте, ця карта показує, що вже йде обнулення якесь. Уже, понімаєш, вже їх буде, ну як сказати, понятно, при помощі когось, чиїмись руками це буде робитися. Ну в то же время це вже як вищі сили таких людей можуть убирати. Тому що через них вже скільки напиталося, що, ну, вже чересчур, занадто. Отакі діла. Оставайтесь з Богом, моліться Богу, карта показує молитва, літо, молитва. Тобто моліться, вірте, те, що молитва це не просто бу-бу-бу-бу-бу. Воно раз ви пробукаєте, другий раз пробукаєте, на третій, на п'ятий, на 10-й раз, воно все одно за душу візьме. Все одно воно за душу візьме. А на 20-й раз і сльози потечуть, і сльози хороші, і на душі легше стане. Тобто, хто цього не знає, пробуйте, пробуйте. Я ніхто і звати мене, я не маю права вас учити, але просто я вам кажу по своєму опиту. От скільки таких людей, що ти їм розказуєш, приїжджали, приїжджають, там общаєшся, і вони ж потім розказують, що да, дійсно, і сльози льються, душа чиститься, і каже, глаза як відкриваються. Кажуть, як глаза відкриваються, набагато що. Тобто ти до всього по-другому відносишся, ти себе ведеш по-другому. Ну, то спробуйте. Це не те, що там заплатіть комусь гроші, хтось там обдуре, не обдуре, це ваш труд. Молитва – це ваш труд. Ти попробуй піти в церкву і простоїти час, два, три. Ти заморишся більше, дужче, чим ти будеш вдома пахати там ті самі час, два, три. І на плечі важко, і на спину важко, і на ноги важко, і на голову важко, і вже б сто раз вроді пішов без вітіля. Отак біси крутять в тій самій церкві. Так що це труд. І це труд такий, серйозний труд. Но все одно, бач, як показала, літо і молитва. Тобто, или оце зараз сила молитви така буде дуже сильна в Україні, от на землі українській, від людей українських. І вірити треба. Вірити треба, тому що, ну, якщо ми не віримо, що ті хлопці там роблять, що ті мужики, що ті жінки там роблять. Якщо вони там, а ми не віримо. А ми ні в що не віримо. Да, якісь там і ПСО, і МПСО, все це ведеться, все це в кожного свій інтерес до цього є, але в то же время не ми прийшли до них. І опять я кажу, нічого не оправдує те, що люди прийшли і почали вбивати собі подобних, які понімають і язиком один одного, хай я навіть з суржиком балакаю, но я думаю, любий руський пойме мою мову, мою річ. Так само я їх понімаю.
Так, це, знаєш, як братобійственна війна. Тобто брати, брати, ніякі мені хера не брати, ну називалися ж, типа так. І ви прийшли вбивати. Ви прийшли вбивати. Типа захищати себе. Так захищайте себе на своїй землі. Беріть і захищайте. Да, і честь вам і хвала, якщо ви себе будете захищати на своїй землі. Ну, поки ми себе захищаємо. На своїй землі. Чого ми захищаємо? Тому що ми не хочемо бути одним цілим з вами. Ми хочемо бути самими собою. Просто-напросто. НАТО, не НАТО, туди, сюди. Понімаєте, якби, як сказати, нахер мені те НАТО, якщо б я понімала, що нема ніякої опасності вокруг нас. Так само багатьом з українцям, я думаю. Ну, а в то же время ще в кінці скажу, що треба думати, кого вибирати. Хто нами управляти должен. Хто Україною должен правити. Понімаєте? Не людина, яка тягне за свій великий забор все. В замки, в царства, государства лічні. А щоб трошки думали, не трошки, а багато думали про Україну. Тобто все время ти думаєш, 23 часа ти в сутки думаєш про Україну, а час там ти можеш подумати про свою сім'ю. Якщо не готовий, значить нехер робити. Значить, треба людина, яка готова от, дійсно себе посвятити, тому що, ну, дійшли до ручки. Це не те, що там, ну, так як є. Я думаю, це кожен це розуміє. І це не того, що я за туди, чи сюди, чи там. Кажу через те, що, напевно, болить. Якби не боліло, якби, блін, не возмущало всередині тебе, то мовчав би. Сидів би, мовчав, розклади б робив, там чистки б робив, все і все замечательно. Ну, не все замечательно виходить. В общем, отакі діла. Все, давайте, оставайтесь з Богом. Пока-пока.